Сумка-бананка, в подарунок до якої ви отримаєте три патчі, які ви зможете закріпити на широку велкро-панель з лазеркатом, яка знаходиться у передній частині бананки. Вона швидко знімається завдяки фастексу, не врізається в плечі, тому що стропа закрита м'якою накладкою і зручно регулюється за довжиною. Щоб носити її в різних положеннях, зверху та з боків ми розташували петлі. Найцінніші речі, такі як гроші або документи, ви зможете зберігати у кишені, яка знаходиться у задній частині бананки. Вона прилягає до тіла, а отже речі залишаться у безпеці. Бананку можна використовувати як цивільну або ж як аптечку та сумку для інструментів. По обидва боки розташовані фіксатори, які не дадуть бананці відкритися, якщо ви її хочете використовувати як цивільну. А якщо ж вам потрібно користуватися нею як аптечкою або сумкою для інструментів, просто розстібаєте фіксатори, і вона готова до використання. Всередині вона виготовлена з велкро-матеріалу, на який ви зможете закріпити патчі, кобуру або ж змінні панелі, в які зможете розташувати інструменти або медикаменти. Також всередині є дві кишені, які застібаються, і резинка, на яку ви зможете причепити турнікет. І якщо цих кишень замало, то у її передній частині є ще одна, яка розділена на три секції для зручного розташування ваших речей. Такі бананки ми шиємо у кольорах піксель, койот, олива, мультикам, чорний та чорний мультикам.